Смачні кольорові фрукти. Усі фрукти ростуть на деревах. На смак фрукти бувають солодкими, кислими, солодко-кислими, але в основному завжди соковитими. У нас в Україні ростуть фруктові дерева, як персики, абрикоси, груші, яблуні, сливи та інші. Є такі фруктові дерева, які у нас в Україні не ростуть, тому їхні плоди завозять із-за кордону. А саме це банани, апельсини, мандарини, ананаси та інші. А давайте намалюємо свої кольорові фрукти. Яблука, банан та грушу.
Тік був, тік був. Тік буп, тік буп. А потім так.